Українське сало – це не просто їжа, це святиня, талісман та рецепт від усіх бід. Його варять, щоб було м'яке та ніжне, коптять, щоб із духм'яним димком, печуть, щоб хрустке, а підсоленим їдять, щоб відчути справжній смак традицій. А ще топлять, бо шкварки – то маленькі золоті зливки щастя. Кажуть, у кожного українця в кишені є дві речі – ключі від дому і шматок сала на чорний день. Бо без сала і борщ не борщ, і хліб не хліб, і життя не таке веселе. За словами продавчині Анжеліки, тоненьке сало беруть найчастіше на рулет.
Воно як бюджетне, понимаєте, воно от тридцять п'ять, сорок гривень, двадцять п'ять бабулечки беруть. Зараз, ну, наш народ, ви ж розумієте, що вони виживають. Делають рулетики. Ну, дуже смачно виходить.
Особисто ви яке сало полюбляєте більше? Є копчене, варене, смажене?
Копчене. Ну, допустим, моя сім'я люблять, ми не любимо товсте. Є салко, яке йде з прослоєчкою, м'ягеньке, ну, можна трошки вище. І ми вам дякуємо. Смачного вам, з Днем сала.
Та не лише смак головний. Сало має і користь. У ньому запаси вітамінів А, Е, Д. Воно допомагає роботі серця, печінки, а головне – додає сили й тепла у холодні дні. Недарма колись у далекі походи брали саме його шматочок сала, замінював і перекус, і аптечку, і навіть настрій підіймав. Продавчиня Ольга з Плахтіївки розповідає, що реалізує власну продукцію відмінної якості.
Соломка шмалина, мы сами дома работаем, сами закупаем свиней. Вот эти свиньи мы работаем уже больше тридцати лет, село Плахтеевка, Саратский район. Попадает сало более жирные свинки. Вот сегодня была молоденькая на данный момент. Да, вот такое копченое салко соломочкой по сорок гривен, вот такое по тридцать гривен. Чем выше сало, тем оно идет дороже.
А якщо з м'ясною е, прослойкою?
Почеревочек, почеревочек у нас двести двадцать — двести гривен. Тоже шкурочка очень мягкая, соломой шмалина. Да, только что был внутричок, внутряк по тридцать гривен.
Сьогодні вся Україна святкує День сала, тому можете привітати, не знаю, акерманців, мешканців рідного.
Да, кстати, у меня тоже есть клиенты, которые очень много уехали и в Италию. Вот они летом приезжали, мы брали в Германию. Так что я всем передаю привет. Украинское сало есть украинское сало. Так что возвращайтесь к нам на родину за салом.
В Україні сало – це більше, ніж продукт, це культурний символ, який фігурує у фільмах, анекдотах, піснях і навіть у політичних жартівливих баталіях. Іноземці точно чули про українське сало, а деяким просто пощастило його скуштувати. Сире, солоне, копчене, варене, шкварки та навіть своє особисте воно ближче до тіла. Аліна, будь ласка, розкажіть, яке у вас сало є в наявності, різновиди, чим воно відрізняється та цінник. Скільки що коштує, будь ласка.
Так, дивіться, по салу. Сало у нас є Вінниця. Ми отримуємо з Вінниці таке сало, воно триста двадцять гривень.
Є підчеревина, це наша, з нашого м'ясного корпусу.
Це воно просто солоне?
Це, да, це сировялене. Е, чотириста гривень за кіло. Є гаряче копчення, воно таке більш жирніше, воно чотириста гривень за кілограм. І є таке м'ясніше холодне, воно п'ятсот гривень за кілограм. Видно вам так? Дуже смачне, можна все воно куштувати.
Якщо мене перерахувати на сало п'ятсот гривень за кіло, то я дуже дорога, золота жінка. Добре, давайте далі. Які ви знаєте корисні властивості сала?
Ну, сало, дивіться, до нас приходять люди і беруть сало, яке їдять е, зранку, е, для того, щоб був е, добрий відток жовчі. Е, ну, взагалі сало, мені кажеться, сало взагалі дуже корисне.
Позитивно це на шлунок?
Ну, жарене сало, воно, звісно, не дуже. Ну, сире сало, воно і нормалізує холестерини.
Бачите, яка ви обізнана жінка. Коли вас запрошують на дні народження, на якісь там свята, вам що кажуть? Аліна, бери яке сало з собою?
Своє. <laughs> Своє саме найкраще, бо я ще дорожча, ніж ви, бо побільше.
Ну, бачите в нас, якщо б не росіяни, ми б могли цього року їхати на Затоку і солити своє сало, а нам не дають такої можливості.
Да, своє сало відпочивати не дають. Да. Я всіх до, до нас запрошую, бо у нас дуже гарна якісна продукція. У нас мої хазяїва стараються. Це все зроблено вручну. У нас все тільки домашнє. Можна прийти, спробувати, скуштувати і купити.
Кажуть, якщо з'їсти сало з чесничком, жоден вампір і жодна застуда не підійдуть. Час наразі дуже важкий для всієї країни, але рятує позитивний настрій, віра в найкраще та, звісно, молитви за найрідніших, тих, хто боронить свою землю, тих, хто захищає свій дім.
У мене чоловік воює, син сам пішов в тому році, вісімнадцять років, підтримувати нашого батька і захищати нашу країну. І ну, багато людей знають, що я двадцять чотири роки одробила в м'ясному корпусі. І так як мені зараз без чоловіків там важко, я перейшла робити до людей, які в мене це все время брали мою продукцію там. І тепер я роблю у них реалізатором.
Кажуть мамі та дружині, що ми сумуємо за сальцем, приїду, буду з борщиком, з пампушками.
Ну, всі хлопці сумують, бо, ну, на жаль, домашні не завжди вони зможуть там поїсти, і коли приїжджають, або є така можливість, то ми їм передаємо, звичайно.
Але ми знаємо, що таке статутна їжа. Я вже як дружина військового також знаю, що він приїжджає у відпустку і треба годувати всім смаженим та некорисним, бо там він корисного наївся.
Це таке воно то є, але коли багато і раптово, то може теж бути недобре. Потім треба буде швидко бігти за таблеточками, тому що коли багато вкусненького, мій чоловік каже, що ти робиш? Я тебе питаю, що ти робиш? Я зараз помру.
Коротше, Аліна, панкреатин або кріон, тут могла бути ваша реклама. Скажіть, будь ласка, скажіть, як ви їх любите, ми це обов'язково включимо в передачу.
Я дуже люблю свого чоловіка і свого сина, я дуже ними пишаюся, дуже-дуже за ними сумую.
Янгола-охоронця, і нехай все буде добре.
Така в нас сьогодні вийшла розмова, схожа на життя українця, і весела, і сумна водночас, але жива та палка, як українська душа. Отож сало буває різне, свіже і солоне, з перцем чи спеціями, копчене для гурманів, топлене для картопельки і навіть модне шоколадне, яке туристи з цікавості куштують у Львові. Та в будь-якому вигляді воно залишається тим самим продуктом, який здатен об'єднати за одним столом і діда, і онука. Тож святкуємо День українського сала з усмішкою, ложкою гірчиці та хлібчиком, бо це те, що нас точно єднає. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.